А сьогодні 28 травня, ми приїхали знову в господарство "ОЛІМП" для того, щоб подивитись, в якому стані наші посіви. Разом з технічним експертом по Черкаській області Миколою Степаненком. Привіт, Коля.
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, що ми на сьогодні маємо, які результати ми можемо сказати по тому, як спрацювали наші засоби захисту?
Зараз ми знаходимося на посівах озимого ячменю Лутан та Галатіон, гібриду компанії Сингента. Давайте тепер поглянемо, як справляються наші продукти. Нагадую, 2 травня було проведено обробіток такими продуктами, як Амістар Тріо в нормі 1 літра на гектар, Енджіо 0,18 літра на гектар та Дербі 70 грам. Також 21 травня було проведено обробіток такими продуктами, як Елатус в нормі 0,5 літра на гектар та Каратезеон в нормі 0,2 літра на гектар. Наші посіви знаходяться в відмінному стані, здорові, чисті. Пройшов невеличкий дощик, що дає нам надію на отримання максимального врожаю.
Чудово! Микола, давай тоді поглянемо, як наша пшениця поживає.
Ходімо, ходімо.
Пішли подивимося. Микола, нарешті дістались до нашої озимої пшениці. Розкажи, будь ласка, які засоби захисту тут використовувались? Здається, та ж сама система, що і на ячмені?
Так, на даному полі було проведено обробіток 2 травня такими продуктами, як фунгіцид Амістар Тріо в нормі 1 літра на гектар, гербіцидом Дербі в нормі 70 грам на гектар та інсектицидом Енджіо в нормі 180 грам на гектар. 21 травня було проведено другий фунгіцидний обробіток фунгіцидом Елатус Ріа в нормі 0,5 літра на гектар з додаванням інсектициду Карате Зеон 0,2 літра на гектар. Давайте поглянемо на наші посіви.
Давай подивимось ближче.
Дане поле не є виключенням від інших полів в регіоні. Слід відмітити, що в нашому регіоні всі озимі пшениці виходили із зими з проявами септоріозу листя на нижніх ярусах. Зараз ми його можемо відмітити на самому нижньому ярусі. Також слід відмітити відмінну роботу фунгіцида Амістар Тріо, так як ми бачимо абсолютно чисту, здорову рослину без проявів септоріозу та піренофорозу, які завдають значної шкоди в даному році на наших полях. На даний момент Після внесення елатуса пройшло 7 днів. На даному полі флаговий лист виходить до кінця. Відмінний, чистий, без ніяких проявів як хвороб, так і шкідників. Погода сприяє в цьому році, бачимо, пройшов дощик сьогодні. Погода сприяє в цьому році для отримання максимальних врожаїв на зернових колосових культурах.
Чудові новини. Микола, давай подивимось на нашу кукурудзу і соняшника. Сподіваюся, що у них такі ж самі добрі справи.
Ходімо.
А от і наше поле з кукурудзою. Микола, розкажи, будь ласка, коли ми сіяли, що вносили з засобів захисту?
На даному полі був попередник соняшник. Посів кукурудзи проведено було 5 травня. Через 2 дні, тобто 7 травня, було проведено обробіток ґрунтовим гербіцидом Примекстрою Голд в нормі 3,5 літра на гектар. Поле знаходиться в доброму стані, не спостерігається ніяких бур'янів, ні злакових, ні дводольних, окрім падалиці соняшника. На даний момент 21 день після внесення примекстри, тому що сьогодні 28 травня. Появу падалиці соняшника ми очікували, тому обробіток запланований гербіцидом Елюміс, якого реєстрація від 2 до 8 листа. Кукуруза зараз, як ми бачимо, знаходиться в фазі 4-го появи 5-го листа. Серед бур'янів тільки падалиця соняшника, яку ми проконтролюємо гербіцидом Елюміс. Як на мене, відмінний результат від гербіциду Примекстра Голд, так як ми знаємо, що дане поле ще є засміченість велика на ньому амброзії. 21 день після внесення, все прекрасно.
Тримає добре.
Тримає добре появу соняшника, падалиці соняшника ми планували, що вона буде, ми очікували її. І проведемо обробіток елюмісом, я думаю, в ближайші 2-3 дня тут буде внесений елюміс.
Чудово, давай подивимось, що в нас з соняшником.
Ходімо.
А ось і соняшник. Микола, що по ньому розкажеш?
Дане поле посіяно по попереднику кукуруза. Посів було проведено 5 травня. Через 2 дня, 7 травня, було проведено обробіток ґрунтовим гербіцидом Примекстрою ТЗ Голд в нормі 4,5 літри на гектар. На даному полі відмічаємо відсутність бур'янів. Поодиноко є кукуруза з минулого року. Але ми знаємо, що Примекстра ТЗ Голд також зареєстрована і на кукурузі. Тому даний посів є відмінним. 21 день після внесення гербіциду на даний момент. Поле чисте, без появи бур'янів. Фаза соняшника 2-4 листочка. Будемо очікувати з цього поля максимальний врожай.
Чудово, я сподіваюся, що так і буде. А ми не раз ще зустрінемось на цьому полі і подивимось, яка буде ситуація в подальшому.
Будемо спостерігати за даним полем.
До зустрічі!
До зустрічі.